На подвір'ї Ужгородського ліцею номер три волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» вручають школярам та дирекції ліцею прапор із підписами бійців тридцять третьої окремої механізованої бригади. Це відзнака за активне волонтерство. Учні ліцею протягом півроку щосуботи разом із волонтерами збирали гроші в ужгородських супермаркетах на комплектуючі до дронів. Про мотивацію кажуть так.
Вирішив, що це мій долг допомогти нашим солдатам. І це ну, менше, що я можу зробити.
Це дуже важливо, щоб підтримувати. Якщо ми будемо разом, то, звичайно, ми обов'язково переможемо.
Я відправив вранці в суботу фотографії дівчаток, які стояли на локації. Ці фотографії дуже розчулили командування, тому що я практично працюю із командуванням тридцять третьої бригади, і вони вирішили зробити нам подарунок і, власне, школі, тим дітям, які ходять і волонтерять.
Гроші на деталі до дронів волонтери почали збирати в супермаркетах із грудня дві тисячі двадцять третього. Перші дрони виготовили і передали на передову у січні. За півроку вже зібрали триста безпілотників. Із них приблизно сімдесят передали тридцять третій окремій механізованій бригаді, розказує Володимир Суран. Відомо, скільки за цей час зібрали під час волонтерських змін школярі.
Ми е, виводимо цифру, тому що ми рахуємо кожний день, кожну зміну, і е, це фактично вже порядка десь півмільйона гривень, а півмільйона гривень – це десь тридцять дронів.
Троє випускників Ужгородського ліцею номер три загинули, захищаючи Україну під час повномасштабної війни, розказує директорка ліцею Світлана Фесенко.
І наша батьківська громадськість, і наш вчительський корпус – це ті люди, які розуміють, що або ми на фронті, або допомагаємо фронту. І відповідним чином також налаштовані наші учні. Це і е, вироблення окопних свічок, який тільки за цей навчальний рік ми зробили три, е, біля трьох тисяч. Е, це і плетіння маскувальних сіток, це і чергування у лікарнях, прихід до наших поранених бійців, прикрашання їхніх палат.
На волонтерство у супермаркетах школярі записуються самостійно, вибираючи зручний графік. Повністю закривають усі зміни на суботу, а це до десяти людей щоразу. Подарунок у вигляді підписаного прапора став несподіваною відзнакою для ліцеїстів.
Приємно, що нам такі люди, які захищають нашу країну, нам дарують такий підпис. Дуже приємно це було.
Під час зустрічі з волонтерами ліцеїсти підписали іменні дрони, гроші на які самі ж і зібрали. Уже найближчим часом безпілотники будуть на передовій. Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини, Закарпаття.